Чекаємо, виходить, зараз на гравців. Поки чекаємо, зараз скажу, що в нас по опціях. А по опціях у нас п'ятнадцять П Т, Україна, Саксонія. Антвер. Антвер, я так розумію, друзі Астеміо, так? Залишилось тільки зачекати Астеміо і його друга <laughs> напарника Мейсона. Бачу, вони якраз там розминаються перед грою. Так, Мейсон. І десь Астеміо. Так, опції давайте перевіримо. п'ятнадцять хвилин. Без захоплення селян. Поруч за замовченням, багато тисячі. Так. Так, от бач, Антвер. Друзі, Астеміо, зрозумів. Ну, блін, трошки готувалися, знаєш, значить, до гри, раз так довго затягнулося. Або вирішували час, кому коли буде краще зіграти. Адська пуля тут же видумує. Так, давайте я сам перевірю, чи картинка. По картинці все має бути окей. А я ще раз вам нагадаю, що є в нас зараз збір проводиться для З С У, збираємо на рації для бригади Чорні Запорожці. Справа є Q R-код, ви по ньому можете прийти і задонатити.
Або знизу є посилання на збір. По ньому також можете перейти і задонатити. Там ще зовсім трошки залишилось. А ми починаємо. Гарної гри гравцям, хай переможе найсильніший. Справді, Бетховен. Зараз я вже не буду відволікатися так на час, на чат. Все-таки затримка три хвилини, немає сенсу читати чат, бо до вас довго <laughs> доходить. Дімасік, всім привіт і гарного перегляду. І тобі гарного перегляду. Так, я тисну паузу. Так, я натисну паузу. Це є. Астеміо плюс. Ріпі плюс. <clears throat> Мейсон плюс. Ацька пуля плюс. Гел, погнали. І так, зверху нас ось так розкинуло. Виходить, що Астеміо взяв Саксонію, Мейсон взяв у нас Україну. Знизу у нас Ріпі взяв Україну, і Ацька пуля взяв Саксонію. Що можу зразу сказати по гравцям, що Мейсон, мабуть, найдосвідчений гравець, який є серед всіх. В нього дуже багато перемог, дуже багато ігор. І я ще не грав в козаки, коли Мейсон вже грав, в принципі, в них. Дуже часто зустрічаємося на п'ятнадцять П Т. Я думаю, що ну, він один із самих сильних, що зараз є в цій четвірці на п'ятнадцять П Т. Так само можу сказати про Ріпі, що він відносно молодий гравець, але дуже швидко навчився і дуже класно в нього виходить. І він, ну, потужний на п'ятнадцять П Т. Дуже класно грає, особливо в рейтингу. Ну, класно, п'ятнадцять, п'ятнадцять П Т це зараз, певно, що його стихія. Астеміо, так сказати, не дуже відомий для мене гравець, але мій підписник. І, можна сказати, початківець, який також швидко навчився. І досить класно грає, дуже часто ми з ним зустрічаємось у рейтингу. Саме можу сказати про Адську пулю, що, в принципі, новенький, але дуже багато чого діз-, хоче дізнаватися, щось багато вчить, там біл-, білди нові для себе відкриває. То прикольно, типу, грає, як для новачка, взагалі супер. Тобто тут я б сказав, що це дуже-дуже балансні команди, тому що на п'ятнадцять П Т хлопці будуть грати, в принципі, я думаю, плюс-мінус однаково. По шахтам, в принципі, три шахти команди зверху. Зараз давайте рознайдемо по кольорам команду зверху. Ось. Що ми бачимо? Що зараз Астеміо вже знайшов три золотих шахти. І четверту зараз він якраз її і побачить. А ситуацію у Мейсона є вже чотири золотих шахти, займається остання четверта, досить швидко, швидкий дип. Тобто буде чотириста рундаширів, буде раш.
Буде дуже-дуже цікаво. Так, команда знизу. Ріпі знайшов поки що три шахти золоті. Ми сьогодні з ним, до речі, грали. Він так само четверту шахту золоту десь зайняв, можливо, на п'ятій хвилині. Він її просто не міг знайти. Адська пуля має вже всі чотири золоті шахти, що досить класно. Але дивіться зараз по балам, що Астеміо відстає від усіх. І робить він піку. Тобто буде готуватися в раш. Цікаво. А найпізніше він займає золоті шахти. Тут, мабуть, був місклік. О, вже йдуть селяни. Ні, не йдуть селяни займати цю шахту. Дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Ну тут ясно, тут чотириста буде. Тут буде ра- Хлопці, коротше, збираються рашити. Я думаю, що тут сто відсотків буде чотири стайні. Вже будується перша стайня, швидка. Четверта хвилина. Ну, правильно, він не поставив одну казарму, відразу будує, через одну казарму будує відразу стайню. Тут що ми бачимо? Тут стандарт, я думаю, тут буде, можливо, двісті січки. Якось Ріпі сказав, що йому це подобається. Є перша стайня, є три казарми. Стрілецькі хати, точніше козацька хата. <clears throat> Тут дип також став трошки пізній, але можливо, це буде чотириста рундаширів плюс піка. Ну, цікаво, цікаво. Побачив, побачив Ріпі, що грає. Я думаю, він побачив, що грає Астеміо. Але, в принципі, я думаю, Україну буде важко все одно так зарашити. Січка дуже сильно, мені здається, зарішає в цьому випадку. Але, наприклад, якщо зараз піде в Мейсон в бій проти пулі, я думаю, ну, пуля не вистоїть. Тим більше сто відсотків Мейсон повинен робити гетьманів, раз він хоче рашити. Січки в нього не буде взагалі. Хіба що щось дипу, і то я сумніваюся. Йому краще вкластися в цих чотириста рундаширів, стрільців, зробити максимальні прокачки, які він зможе зробити на п'ятнадцятій хвилині, та піти вбити просто пулю. Цікаво, цікаво. На мою думку, це, ну, прям реально рівна гра, як он бачу в чаті написав Мейс, а, Мой, Мойсей, має плюс-мінус рівна гра бути, згідний з ним. Що по шахтам? Займається чотири, три вугільних, одна залізна є, дозаймається ще друга залізна. Ріпі тим часом прокачав, відправив людей на дерево, прокачав майже все золото. Ось тут один селянин зайшов і ще один... А, все, золото він прокачав на максимум. Ситуація в адській пулі, золото також прокачане на максимум. Цікаво, ставиться вже дві стайні, академія пізніше. Хм, досить цікаво. <clears throat> Не знаю, що це за білд, реально. <laughs> Я так не граю. Три складика відразу на дерево. Я думаю, тут і два вистачило б. Рівненький паркан а, під кордоном.
Ой, а що це за стайня? А, зразу під дерево, окей. <clears throat> Але це дерево набагато краще, я рахую. Два складика сюди поставить. Селяни зараз простають. Видно, що Астеміо не хватає ще контролю всього. Бобулан, бачу, в чаті тут пише, <laughs> дуже цікаво. Ріпі тащив, Владислав за нього вболіває. Пагорб, дивіться, пагорб, який класний в адської пулі. Якщо він буде грати в чотири стайні, він може його зайняти, але не проблема буде просто взяти і обійти його. Взагалі не проблема. В Ріпі немає жодних пагорбів. Тут також непоганий пагорб, від нього можна зіграти якусь оборону, але не... <laughs> Астеміо не грає точно в оборону. Кліпає піку, кліпає рундаширів, також буде рашити. Мейсон аналогічно. Хіба цей пагорб, якщо він не вийде в нього зарашити, можна буде від нього якось відіграти, але я думаю, що це не дуже йому допоможе зробити. Що тут змінилося? Поставив, він виходить на Ріпі другу стайню, але не запустив. Запустив, супер. Третя стайня від адської пулі ставиться. Дивіться, вже є двадцять чотири коняки. Тут виходять мушкетери. Зайняті вже всі шахти. Золото сорок, окей, Ріпі. Так, в Ріпі в нас золото збирається, він його не втрачається. Думаю, зараз найметься зразу сто січки. Поки що нічого не наймається, я думаю, щось він чекає. <clears throat> Рундаширів. Робить рундаширів. Окей, хіба зробить зараз, не знаю, поставить третю стайню. Астеміо тим часом по очкам все ж таки відстає від всіх. І це трошки погано, буде важко. Для Астеміо дві стайні поки що. Тут він поставив склад і не почав добувати. Це було дуже дивно від Астеміо. Він взяв, побудував так далеко стайню. І замість цього дерева він зайняв це дерево. М-м, дуже дивно він зіграв. Можна було б реально займати це дерево і тут будувати всі стайні. Відправив так далеко селян за цей час, поки вони йшли, скільки ресурсів він втратив. Паркан забудовує Мейсон. Глянемо, що в нього сорок золото, тридцять два залізо, ще хтось не зайшов у шахту. А, точніше, тридцять два вугілля. І сюди не зайшло, що було вже тридцять п'ять. Легпех із дипу, місклік. <laughs> Цікаво. Я, я не думаю, що це було так задумано, я думаю, що це він випадково на хвилюванні, можливо, так зробив. Видно, що хлопці хвилюються, щось забувають. Астеміо тут, я думаю, що трошки протопив, ставить ардепо. Три хвилини, я думаю, зразу його треба буде запускати.
Давай, давай, Астемію, не забувай. Треба взяти прокачки і запустити ардепо. Ставить третю стайню. Ардепо все-таки не зас-, не запускається, воно просто простаює. Зловив ліміт, добре, виправився. Почав будувати будиночки. Видно, що Астемію реально трошки не вистачає всього контролювати, але думаю, це не проблема, навчиться. Тут чотириста рундаширів, ну, Мейсон тут заточений просто. Цікаво, хлопці, от, типу, якби відгородилися, я думаю, від січки, плюс від себе. Головне, я думаю, на стадіях не віддати націю. Дивіться, як мало зараз армії по факту у, у Ріпі. Йому навіть не вистачить просто патронів, це все перестащи-, перестріляти. Я думаю, сто відсотків він може спокійно йти рашити Астеміо, він повинен вбивати Ріпі. Але проблема стайня, точніше, та і стайня так само простаює вже секунд десять-п'ятнадцять. Нарешті, оце помилка. Краще б він спочатку прокачав, тому що він втрачає чотириста золота. Бо наступне вже сто, коштує триста золота. Спочатку беріть апи, а потім включайте, вмикайте. Готується Мейсон вже, я думаю, що тут вже повинно бути, до речі, чотириста. Так, є коробка з чотирьохсот. Ага. Вони знають, що Ріпі сильніший гравець, і йдуть зараз на нього. Цікаво. Цікаво, досить цікаво. Хм. Вистраює тут чотириста. Це якось замало коней в ньому, в... хоча він найраніше поставив стані. сто чотири коня. Добре, ну вийде сто двадцять до кінця миру. Ріп, як жахливо. Що це таке? Вистраюється на плюс сім. Робить гетьманів, січки. Дуже дивний білд хлопців. <laughs> Прям, ну, дуже дивно. Щось нестандартне всі виконують. Один Мейсон пішов по стандартному білду, це чотириста рундаширів, сердюки, плюс гетьмани, чисто заточений на раш. Зараз пройдемося по прокачкам у всіх. Дивіться, у адської пулі. Що в нього є по прокачкам? Нічого. У Ріпі. У Ріпі є нічого. <laughs> Знову ж таки нічого. Глянемо, що у нас у Мейсона. Поки нічого не відбувається у нас. Мейсон взяв одну тільки швидкострільність. Я думаю, він зараз добере силу пострілу вугільну. Повинен сто відсотків відобирати. І що у нас у Астемію? Астемія тут же прориває паркан. І Астемія по прокачкам також нічого немає. В нього голод державі, він зробив щось обмін, не обмінявся. Що, щось, що з Астеміо? Добре, не відволікаємося, він просто помирає.
Астеміо треба виправляти ситуацію. Перехвилювався, дуже сильно перехвилювався. Тим часом вступає в бій Мейсон, він це знесе. Він знесе і цих коней, і це плюс сім. Я думаю, це взагалі буде не проблема. Гетьмани плюс будуть зараз нарізати ці гетьманів. Астеміо ще не може відійти. Їжі немає. Блін, ну це фатальна помилка. Це просто фатальна помилка, на мою думку. Він зносить адську пулю на easy. Поки що Мейсон грає в соло. Відходить назад, втратив багай до сердюків. Чекає Астеміо, йому реально потрібно чекати, але Астеміо немає ні патронів, ні вугілля, ні заліза, нічого в нього немає. Все одно продовжує далі, далі на, наступати у нас Мейсон, і він це продавлює, він, він сто відсотків повинен це продавлювати. Тут зараз проходить основний бій. Ці всі гетьмани просто перерізуть це в салат. Дуже погано пішов Астеміо. Не найкраща гра від нього. Так, тут все чудово, хлопців. Мейсон продавлює Ріпі. А пуля... А пуля просто стоїть. Пуля просто стоїть. А це союзнику Ріпі. Ніяк не допомагає. Астеміо видно, що він дуже сильно перехвилювався. Що сталося? <laughs> Виходить, що адська пуля вилетів. Ну, або це такий класний move. Та тут репу, ідеї, треба робити. Чи я навіть не знаю, типу, що, що правильно по правилам. Каже, віджимати. Ну окей, все, Ріпі сказав віджимати, значить віджимати. Я думаю, тут гетьмани можуть ще щось зарішати від Ріпі, але сумніваюся. Астеміо так і трошки почав відновлятися. Я думаю, Мейсон накинув йому трохи е- ресурсів. Відбився Ріпі. Дуже дивно відбивається, але відбивається.
Дивно, чому я би зараз запитав би когось повище, чи можна зробити ре. Я думаю, це би одобрили. А так виходить, що ну, Ріпі погодився, значить претензій ніяких немає. Ну тут що, Ріпі в салат зараз зноситься, хоча він дуже добре тримався. Я думаю, якби адська пуля йому допоміг. Ріпі навіть ГГ не написав, це така, я врахую, що трошки неспортивна поведінка. Що я можу сказати? Не дивлячись на те, що Астеміо трошки протупив і, мабуть, сильно реально перехвилювався, він молодець, перший турнір, і він їм показав його добре. Наступний раз він має наступній грі сто відсотків з Мейсоном це обговорити і виправити ці помилки. А тут зараз просто виноситься адська пуля. Шкода. <laughs> Очікувань було більше від цієї гри. Тут зараз просто дуже дивно все відбувається. Я думаю, якби хлопці попросили ре, то ну, ніхто був би не проти. Та й чи не знаю, чи встиг би адська пуля. Хіба що перерізати дотікання би і зайти в базу Мейсону, оце би він точно встиг. Так, доволі дивна гра вийшла. І зараз просто розбивають, виходить, пулю. Тут ГГ, йому треба просто вбити до останнього християнина. Селянина, точніше. Ріпі, мабуть, трошки задізморалився, що так вийшло. Ну, все одно комусь треба було вигравати. Я думаю, шансів все одно не було, навіть якби адська пуля не вилетів, він би в будь-якому випадку би програли. Ну, не в будь-якому випадку, але дивлячись на ту ситуацію, яка була у Мейсона і Остеміо, як вони душили. Ну, тут Остеміо дуже сильно натупив через те, що у нього не було жодних ресурсів. Тим часом вже там Мейсон в століття за Україну, мабуть, вийшов. Я жартую. Фул кач вже Мейсону. Що тут? Я не зрозумів, в який момент у Астеміо пропали всі ресурси. Вкрав націю, розбудовує. Вже вона ніяк не допоможе. Ось така, в принципі, катка вийшла дивна. Доволі дивна катка. Вже просто подивимося на це знищення. Ще треба забрати цю шахту, щоб виграти гру. Бо адська пуля так просто не зможе здатися.
Хіба не знаю, чи не можу, не можу підказати. Ну, хлопці вже самі зараз побачать, що тут шахта. Неочікувано, але красиво виграла команда зверху, а саме Мейсон і Астеміо. Хлопці молодці, вітаю їх з перемогою. А поки закінчиться гра, я хочу нагадати, поки ви ще всі не розійшлися, що ми збираємо на рації для сімдесят другої бригади Чорні Запорожці. Там треба шістдесят шість тисяч гривень, більше половини вже зібрано, тому приєднуйтесь до збору, посилання є ем, <laughs> ку ар-код там зліва чи справа, вам покажу. Точніше, ну, на екрані він справа і знизу є е, посилання на саму банку. Тому приєднуйтесь, кожна гривня важлива. А тут все. Тут завершення. Ось така в нас катка вийшла. Тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Завтра сто відсотків ще будуть турнірні катки. Всім, всім бувай!